Ура! Нарешті додому. Зараз все прийде, покушає, а потім гуляти. Так, треба би подивитися, я все забула чи не забула? Так, нужно подивитися. Так. Вот, чорт візьми! Я забула хліб. Синку, почекай мене, будь ласка, тут, я скоро вернусь, я ненадовго. О, ні, блін, я один, а то нянь один, блін, я не хочу сам оплачувати. Це все?
Так, все. На, тримайте вам здачу. Все, до побачення.
До побачення.
Блін, мені кінець.
Чого ти не проходиш? Давай проходь.
Вот, на.
Та чого ти стоїш? Давай мені 600 гривні.
Почекайте, зараз мама прийде.
Я сказав, дай гроші, я сказала.
Да почекайте, ну зараз мама прийде. Давай быстріше, а то мені на день народження вже йти надо.
А мені треба таблетки купити мені.
Ти завжди такий навіть не знаєш, що треба стояти не в очереді. А та ти не саме не хочеш, та ти не все. О, Боже мій! О, Боже мій! О, Боже, який страшний сон був. Мені приснився кошмар, що ми з мамою були в магазині в п'ятниці, а потім мама пішла за хлібом, а потім я сам один і не платив за це гроші. Фух, як хорошо, що це був тільки сон. Так, ще ніч, так, все, так, нужно ще спати.